Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні я записую дане відео, щоб попередити вас про таку дуже хитру і наглу схему, яку зараз дуже активно використовують шахраї, щоб забрати у вас, можливо, навіть усі ваші кошти. Тому будьте дуже уважні, подивіться це відео, попередьте своїх друзів, близьких, а потім я вам розкажу, в чому полягає от підлість саме цієї схеми. Давайте розпочнемо. У яких просто є мобільний телефон. В чому заключається схема? Схема заключається в тому, що на ваш телефон приходить смс. Я там прикріплю скріни, який приблизно текст смс може бути. Але суть така, що вам начислена певна сума коштів. СМС приходить від номера, це частіше номера підписані, типа банк, ось таких номерів може приходити СМС. Вам начислена 1000 доплати до пенсії, або вам начислено 300 гривень доплати до субсидії. І в кінці написаний код, наприклад, 1, 2, 3, 4. От прийшла вам ця смс, ви прочитали, нічого, ну, прийшли кошти якісь зараховані, куди вони зараховані, нічого не понятно. Потім через деякий час вам дзвонить оператор і починає дуже красиво, дуже вічливо з вами розмовляти. Добрий день, представляється, я такий-то, такий-то. Вам були начислені кошти і вам прийшла смс-ка. І от для того, щоб вас авторизувати, продиктуйте мені, будь ласка, ось цей код, який внизу був прикріплений в смс. Цей код сам нічого не означає, він просто для того, щоб ввести вас в оману. Ви диктуєте йому код і вже на якомусь підсвідомому рівні починаєте довіряти даній людині, тому що, ну, серйозно так представився, так вічливо з вами розмовляє, просить код, і смс-ка перед цим дійсно прийшла. І ось тут вже вас починають заманювати. Після того, як ви продиктували йому даний код, він просить вам продиктувати номер вашої карточки. Отак, давайте напишу. Номер карточки. Нібито для того, щоб зачислити туди оце надходження, там, в 1000 чи в 300 гривень. Щоб зачислити оце надходження на ось цю карточку, він просить вас тоді уточнити деяку ситуацію і просить вказати срок дії і секретний код. І діло в тому, що багато, особливо люди, які получають пенсію через карточку, вони навіть не здогадуються, що, знаючи ось ці цифри, можна зняти кошти з вашої карточки взагалі без проблем. Яку суму можуть зняти оці шахраї? Вони можуть зняти будь-яку суму, яка є у вас на карточці. І от, як обіцяв, розповідаю, в чому заключається підлість от цієї всієї ситуації. В тому, що СМС з виглядом того, що вам начислили надбавку до пенсії у вигляді 1000 гривень, Приходить на телефони лише людям пенсійного віку. Тобто їм хтось сознательно злив ось цю базу пенсіонерів, можливо, це якийсь банк, можливо, якась інша структура, можливо, мобільний оператор. Тобто воно ціленаправлено іменно на ту людину, якій приходить ця смс-ка. Тобто вони вже наперед знають, хто получає пенсію, тим приходить смс-ка, що вам нарахована 1000 до пенсії. Ті, хто получають субсидію, йому приходить смс-ка, що вам нараховано 300 гривень до субсидії. Люди ждуть ці кошти, і вони знають, що ці кошти от-от мають їм прийти. І ці шахраї користуються оцим. Я зараз вам розповідаю це все не як автор каналу «Народна Думка», а як учитель інформатики і людина, яка довго перебуває вже у цій сфері, сфері комп'ютерів, сфері комп'ютерних технологій. І отак, надіславши одну смс-ку, потім повідомивши йому свої дані, вони списують з вас 2, 3, 5 тисяч гривень, у кого скільки було на даній карточці, якщо були на даний момент. І тому я ще хочу ще раз попередити усім, хто не знає цієї інформації, ніколи не повідомляйте ось ці дані нікому. Ні співробітники банку, ні інші якісь служби, ні фінансові служби України не мають права випитувати у вас оці дані. Номер карточки можна повідомляти, за номером карточки ніхто нічого зняти не зможе. А от срок дії карточки і секретний код, який знаходиться на другій стороні у вигляді трьох цифрок, ніколи нікому не можна повідомляти. Ось це ніколи нікому не повідомляйте. Я знаю людей, які навіть затирають чи замальовують оцей секретний код, щоб його не було видно на карточці. Вони його запам'ятовують чи записують кудись собі, а потім його стирають, щоб, не дай Бог, якщо вони загублять карточку, ніхто з нею не міг скористатися. Оператори без проблем розмовляють як російською, так і українською мовою. А це означає, що це наші з вами друзі-співвітчизники, які просто хочуть наваритись на даній ситуації, і від цього стає ще сумніше, щоб якби це було, наприклад, акт з іншої країни, то це ще б сприймалося б якось трішки по-іншому, але все-таки, все рівно обман є обман. А от коли на тобі намагаються наваритись твої же співвітчизники, це стає ще якось болючіше. Максимально постарайтесь розповісти про цю ситуацію своїм друзям, близьким, можливо, покажіть дане відео. Я це все розказую і роблю ні в якому разі не для піару, а для того, щоб дійсно застерегти вас від цієї жахливої ситуації, яка зараз склалася, на жаль, в нашій країні, і якою так негарно, так підло хочуть скористатися ось ці самі шахраї. Тому будьте уважні, обережні, думайте своєю головою, нікому не довіряйте своїх особистих даних. Якщо ви вже зіткнулись з такою схемою, будь ласка, напишіть це в коментарі. Дякую, думаю, що це вам було корисно. До нових зустрічей.